Півсотні національно-культурних товариств проживає сьогодні на Вінниччині, і вони представляють інтереси 12 спільнот. Про проблеми, співпрацю та відповідального висвітлення тем, що стосуються різних національностей, говорили журналісти з представниками нацменшин під час круглого столу. Основні теми – це запобігання мові ворожнечі, забезпечення рівного доступу до інформації та підтримка європейських стандартів щодо прав національних меншин. Подібні заходи Нацрада з питань телебачення і радіомовлення проводить регулярно, аби сприяти толерантності та культурному розмаїттю в медіа.
На сьогодні зареєстровано офіційно 56 національно-культурних товариств, які представляють інтереси 12 національних спільнот. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України діяльність, можна сказати, половина товариств, діяльність активна, якби призупинилась. Вона тимчасово призупинилась в зв'язку з тим, що частина голів і членів товариств перебувають зараз за кордоном.
1 березня 2023 року вступив у силу закон про медіа. Закон для нас надзвичайно такий вагомий, позаяк всі попередні приймались на початку 90-х років, які регламентували діяльність медійників. В новому законі більш-менш вдалося всі ці моменти якимось чином, ну, скажімо так, визначити. І найважливіше при цьому, що цей закон вібрав у себе уже європейські традиції, європейські директиви. І фактично, оскільки ми дійсно йдемо до Європи, нам необхідно орієнтуватись в цьому сенсі саме на Європу.